дванадцятого квітня в Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять відкрилась виставка робіт народного художника України, фотографа Володимира Козюка. Ретроспективна виставка «Барви духовного простору» зібрала в єдине різні періоди творчого шляху митця. В експозиції можна побачити широке розмаїття творів від пейзажних композицій, зображень хат до світлин людей у народному вбранні та сюжетних замальовок. У своїх живописних творах Володимир Козюк зображає духовний простір, що заряджає людину та дає змогу поміркувати про власне життя. На відкритті зібралася поважна когорта громадських діячів, політиків, митців та поціновувачів праці Володимира Козюка, серед яких Світлана Долеско, генеральний директор Центру української культури та мистецтва. Ведучою свята була Анна Заклецька. Під час відкриття Дар'я Журбенко, міні-міс світу дві тисячі п'ятнадцять, привітала художника з черговим творчим досягненням. Гостей свята вразила вітальна програма від народного ансамблю танцю «Барвінок» з Вінниці. Під час відкриття відбулося офіційне підтвердження Книгою рекордів України дев'яти рекордів галузі мистецтва, які здобув Володимир Козюк своєю діяльністю.
Вот именно такие вот вещи, которые говорят о украинском этносе, о украинской культуре, мы, наверное, увидели впервые. Итак,
Серед них найбільша колекція народних ікон Поділля на полотні, найбільший архів фотохат зі стріхою та найбільше зібрання фотолюдей у народному одязі.
перше досягнення у категорії колекції. Найбільша в Україні колекція народних
Окрім цього, відбувся благодійний аукціон, підготовлений разом із оргкомітетом конкурсу краси «Міс Україна». А ще лотерея з розіграшем картини та фотоальбомів про творчість Володимира Козюка. Виставка триватиме до дев'ятнадцятого квітня.